Вітаю! Ви на NewsRoom. З вами Віктор Смірнов. На початку попрошу поставити лайк цьому відео і написати коментар задля просування українського контенту в Ютубі і підтримки каналу. Також закликаю вас підписатись на наш Телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події і сповіщаємо про всі повітряні загрози. Ну і звичайно, що на наш TikTok ми там теж дуже сильно стараємося. Також за можливості і, звичайно, що за бажанням, ви можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми працюємо виключно завдяки вашим донатам. Вся інформація традиційно є в описі до цього відео. Російські експерти неодноразово говорили та продовжують стверджувати, що збити гіперзвукову ракету «Кинджал» навіть сучасними американськими комплексами «Patriot» неможливо. До травня дві тисячі двадцять третього року ракети «Кинджал» і справді не збивали. Отже, розповім, що з собою являє взагалі гіперзвукова ракета повітряного базування Х сорок сім М «Кинджал», випробування якої почалися ще далеко дві тисячі сімнадцятого року. Російський гіперзвуковий авіаційний ракетний комплекс «Кинджал» Х сорок сім М несе гіперзвукові ракети, що здатні вражати як стаціонарні об'єкти, так і надводні цілі – авіаносці, крейсери, есмінці та фрегати. Ракета Х сорок сім М два «Кинджал» розроблялася для того, щоб долати системи протиповітряної оборони. За словами російських військових, вона здатна долати наявні та потенційні системи протиповітряної та протиракетної оборони. Ця звукова ракета має повітряне базування. Фактично, це балістична ракета, яку поставили на літак. Літак розганяється до надзвукової швидкості, і ракета повинна піднятися на певну висоту, розігнатися до гіперзвукової швидкості та, маневруючи на всій траєкторії польоту, опуститися на ціль. Дальність пуску цієї ракети може досягати трьох тисяч кілометрів без урахування дальності польоту літака-носія. Як кажуть фахівці, ракета досягає гіперзвукової швидкості на фінальній ділянці траєкторії, де її повинна огорнути плазма, що не пропускає електромагнітне випромінювання та хвилі радіолокаційних станцій, що і робить її непомітною для систем протиповітряної оборони. Таке поєднання характеристик дозволяє ракеті комплексу гарантовано долати всі наявні системи протиповітряної та протиракетної оборони. За словами військових експертів, нова ракета є не крилатою, а аеробалістичною, тому що траєкторія її польоту підтримується завдяки високій швидкості. На думку експертів, її потрібно збивати, якщо вдається, на початковій ділянці траєкторії, коли її скидають з літака. Ракети «Кинджал» здатні виконувати маневри ухилення на кожному етапі польоту. Також вони можуть нести ядерні боєголовки. Носіями ракети «Кинджал» можуть бути такі літаки: Традиційний вже відомий всім нам літак Міг тридцять один К, він несе одну ракету. Літак Ту двадцять два М чотири ракети і Ту сто шістдесят передбачається по чотири на кожному з двох барабанів. Росіяни також працюють над можливістю зробити літак Су п'ятдесят сім носієм цієї ракети «Кинджал». Ці ракети значно швидші, ніж «Калібри» та «Іскандери». Вони можуть летіти з гіперзвуковою швидкістю, яка у десять разів вища за швидкість звуку, і можуть маневрувати в польоті. Дальність польоту ракети дві тисячі кілометрів, а у разі запуску з літака, наприклад, Ту двадцять два, три тисячі кілометрів. Отже, давайте тепер е, трішечки розглянемо технічні характеристики ракетного комплексу «Кинджал». Отже, ракета дев'ять Ес сімдесят сім шістдесят є аеробалістичною. Максимальна ж дальність ураження комплексу Міг тридцять один К дві тисячі кілометрів, Ту двадцять два М три понад три тисячі кілометрів. Максимальна швидкість до чотирнадцяти тисяч шістсот вісімдесяти восьми кілометрів на годину або чотири тисячі вісімдесят метрів на секунду. Висота польоту в момент досягнення гіперзвукової швидкості сягає двадцяти кілометрів або ж двадцять тисяч метрів. Тип бойової частини у звичайному спорядженні або ж ядерна. Маса бойової частини п'ятсот кілограмів. Вперше про застосування ракетного комплексу «Кинджал» в Україні повідомило Міністерство оборони Російської Федерації, або, як їх ще називають, Міністерство вбивств. Це відбулося дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Йшла мова про удар по селищу Делятин Івано-Франківської області. дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року по цивільних об'єктах в Одеській області були запущені ракети комплексу з літаків стратегічної авіації Ту двадцять два М три, внаслідок чого було поранено двоє людей і зруйновано п'ять об'єктів туристичної інфраструктури. сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року під час наступного обстрілу ракетами «Кинджал» ворог завдав удару по об'єктах у Вінницькій області. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року Росія завдала чергового масованого ракетного удару по території України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року під час ракетної атаки на Україну Росія застосувала різні типи ракет, зокрема шість ракет «Кинджал». Вперше було повідомлено про перехоплення «Кінжалу» четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Російську ракету, випущену з території Росії, перехопили українські сили протиповітряної оборони в небі над Київщиною. Факт перехоплення «Кінжала» комплексом «Patriot» підтвердили американські урядові джерела та офіційно речник Пентагону.
Вночі шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року командування Повітряних сил Збройних сил України повідомило, що під час ракетної атаки на Київ було збито двадцять сім повітряних цілей, в тому числі шість кінжалів. Щодо вартості ракети, точної інформації немає ні у вітчизняних, ні у закордонних джерелах. Вартість виробництва багато в чому залежить від розмірів партії, а ця інформація також є військовою таємницею. Зрозуміло, що дуже багато в засобах масової інформації інколи вартість цієї ракети порівнюють із річним бюджетом російського міста. Кинджал є дорогою та обмеженою в кількості зброєю. Можна сказати, що штучний товар, якого у Росії небагато. На цьому поки що все. За всіма новинами традиційно слідкуватимемо разом із вами. Ну і нагадую про підписку на Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Вподобайку і коментар цьому відео не забудьте поставити і написати задля просування україномовного контенту. Ну і за бажання, і звичайно, що можливості можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми будемо дуже вдячні вам за підтримку нашої діяльності. Слава Збройним силам і слава Україні!